Вітаю! І у нас розбір завдань Ен Ем Те. Перед нами завдання. Укажіть уривок з історичного джерела, де відображено проблему радянської дійсності кінця тисяча дев'ятсот сорокових, початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, на якій фокусує увагу карикатура. Написи на карикатурі: невдахи-експериментатори, вейсманізм, морганізм, менделізм. І варіанти відповіді. Тема, яка представлена в даній карикатурі – післявоєнна відбудова і розвиток України в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому і на початку п'ятдесятих років, розгортання ідеологічних кампаній. Аналіз карикатури дає змогу визначити, що радянська карикатура присвячена явищу перших повоєнних років – Лисенківщини. На це вказують написи «Невдахи, експериментатори», «Вейсманізм», «Менделізм», «Морганізм» та саме сатиричне зображення вчених генетиків. Аналіз уривків джерел дає змогу виокремити словосполучення маркер «особи, які відстоюють принцип формальної генетики», який вказує на правильну відповідь. Вейсманізм, морганізм, менделізм – це терміни, які використовували прихильники Тараса Лисенка, лисенківці, для позначення класичної генетики як реакційної буржуазної лженауки. Назва походить від імен вчених, які зробили значний внесок у становлення сучасної генетики – німецького зоолога Августа Вейсмана, американського біолога Томаса Ханта Моргана, до речі, лауреата Нобелівської премії, та австрійського ботаніка Грегора Менделя. Тож, правильна відповідь – відповідь Г. Особи, які відстоюють принципи формальної генетики, не спроможні зрозуміти вказівки Леніна про те, що пізнання людини не є пряма лінія, а крива лінія, що безмежно наближується до ряду кіл до спіралі. Зберігай та передавай друзям.